Що може бути кращим подарунком на восьме березня, ніж чоловічий стриптиз?
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. Bringing me out the dark, bringing me out the dark, bringing me out the dark.
Як вам сподобався такий подарунок на восьме березня?
Дуже сподобався. Тим паче, що я в цьому ніколи не приймала участі.
See, I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind
Запитаємо у дівчат, чи всі їхні бажання здійснилися восьмого березня.
the scars of your love, they leave
Скажіть, будь ласка, як ваш хлопець привітав вас восьмим березня?
Він подарував мені орхідею і дуже сексуальну білизну. Хочу побажати відсвяткувати цей день в колі друзів, щоб не було самотньо, щоб дуже гарно провели час, випили, відсвяткували, потанцювали.
stories to be told. But I've heard one of you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your
Та як ви привітали свою дівчину з восьмим березня?
Щедро, щедро. Благодарил, э, поздравлял щедро, вернее.
Що саме?
Э, э, готовил стих, э, подарки, э, ну и внимание.
Вірш самі написали?
Конечно. Счастья, здоровья и спорта.
Ну, бути, як завжди, гарними, причому усім. Е, знайти собі другу половинку, відпочивати, відпочивати, ще раз відпочивати. Все збудеться.
В нічному клубі «Кислород» ми теж натрапили на чоловічий стриптиз, але тут він менш професійний і більш імпровізований. Але дівчата верещать, дівчатам подобається.
Я йому бажаю просто великого кохання, жіночого щастя і просто весни в душі.
Я хочу їх привітати з цим э, замечательным праздником, пожелать им счастья, здоровья, удачи, любви, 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 чтобы они были такие же красивые, милые, любимые и, ну, всего им самого наилучшего.